Мотоциклісти створили живий щит навколо хлопчика-аутиста, який кричав посеред шосе, у той час, як усі навколо лише знімали його на телефони. Макс, восьмирічний хлопчик, вискочив з машини під час нападу і побіг прямо на жваву трасу Е-95. За лічені секунди десятки машин зупинилися. Не для того, щоб допомогти, а щоб зняти на відео божевільну дитину, яка втрачала контроль посеред швидкісного руху. Мати в істериці плакала, намагаючись дістатися до сина, який сидів, розгойдуючись і кричачи на асфальті. Машини сигналили, люди вигукували до батьків: «Тримай свою дитину!» і «Прибери цього ідіота з дороги!» І тут це сталося, гримнув грім. 12 мотоциклістів перетнули три смуги і оточили хлопчика захисним колом. Їхній лідер, величезний чоловік із сивою бородою до грудей, глянув на натовп, що знімав телефоном, і промовив 5 слів, які змінили все. «Хто зніматиме дитину, помре». Телефони зникли миттєво. Але те, що відбулося далі, те, що зробили ці, здавалося б, загрозливі байкери протягом наступних 3 годин на трасі, ніхто не міг передбачити. Мотоцикліст, який пригрозив натовпу, підійшов до дитини. Але замість того, щоб схопити його чи накричати, як робили інші, він зробив щось, від чого у мене перехопило подих. Він ліг на асфальт поруч із Максом. Просто ліг на спину, приблизно за метр від хлопчика, що кричав, і почав співати. Не пісню суворих байкерів, не рок і не крики, а тиху, майже шепотом, стару дитячу колискову, як співають бабусі перед сном. Його глибокий хриплуватий голос огортав мелодією, немов тепла ковдра. І шосе, яке ще мить тому було пеклом шуму, сигналів та криків, поступово стихло. Ще один байкер опустився на коліна з іншого боку, відкрив пляшку води і поставив її на безпечній відстані від Макса. Літня жінка з їхньої компанії дістала з кишені куртки маленького, загубленого, але усміхненого плюшевого ведмедика і поклала його на дорогу, не наближаючись занадто близько. Макс на мить замовк. Його великі заплакані очі метнулися від ведмедика до чоловіка, що співав, потім до мене. Він тремтів, але щось змінилося. Абсолютний страх змінився обережною цікавістю. Байкер із бородою продовжував лежати. Не тиснув, не квапив. Просто співав, дихав і чекав. Хвилин за 5 Макс, усе ще сидячи на асфальті, поволі поповз до нього, немов цуценя, що шукає прихистку. Коли він опинився досить близько, чоловік розкрив одну руку. Не обійняв, а просто запропонував. Макс обережно поклав голову на його широке плече, немов нарешті знайшов гавань після бурі. І так, посеред траси Е-95, серед десятків зупинених машин і приголомшених водіїв, 12 мотоциклістів сиділи навколо одного хлопчика, захищаючи його своїми тілами.
3 години вони залишалися там, доки Макс не заспокоївся, не попив води і не погодився повернутися зі мною в машину. Перед від'їздом чоловік із бородою глянув на мене і сказав: «Таким дітям не потрібне осудження, їм потрібен захист». Я не знаю їхніх імен і, ймовірно, ніколи більше їх не зустріну. Але щоразу, коли чую гуркіт моторів Харлеїв, моє серце сповнюється вдячністю. Лише Бог знає, що іноді ангели приходять у чорних шкіряних куртках із довгою бородою та ревом мотора, щоб врятувати життя.